Почнемо з того, що я українець, це моя земля. У мене є рідні, яких повинен я захищати.
Так Валерій Чепурний говорить, коли його питають про службу. На ньому знову військова форма, як і в 2014-му.
В 14-му на другій волні мобілізації. Питався попасти в свою 95-ку рідну. Ну так, як казали, підожди, визвем. Не утримався. Попав через 14-й батальйон черкаський.
Досі в пам'яті, каже, вихід із Іловайська та довга колона українських бійців.
Дві ночі ходили. Не могли вийти.
Від постійних обстрілів запаморочилося в голові, говорить чоловік.
Та якось тоді був контужений. Таке розумів тільки, що дуже багато хлопців загинуло. А потім вже так, як вже нас забрав Червоний Хрест, відправили мене лікуватися. Я не долікувався, поїхав вже переводитися в 80-ку, це в Львів. І з туди буквально через тиждень попали в Дебальцево.
Він щороку приходить до цієї кімнати в музеї. Серед прапорів та особистих речей військових Валерій Чепурний показує свій власний воєнний трофей.
Це ж кров. Витягли з моєї ноги.
Нічого собі.
Це племінник Данило, говорить, для нього дядько взірець.
Я пишаюся своїм дядьком, що він сильний.
Сьогодні тут багато знайомих облич, каже Валерій. Дехто після полону, травм та поранень, хтось на захисті країни і нині, а чиєсь обличчя дивиться лише із фото.
Коли побачив тут навіть, ну, фотографію, яку я не очікував побачити.
Нині ж Валерій Чепурний повернувся до строю.
Як дружина казала, каже, другий, каже, кольцо, каже, не видержу.
Та сьогодні Світлана поруч із ним, каже, пробувала втримати та сидіти вдома, чоловік не може.
Кожного разу, коли збираєш валізу і вкладаєш туди, мабуть, всю себе, відчай такий, коли це скінчиться. Я розумію, да, що я його не перероблю вже, хоч ми і 27 років разом.
Після поранень у Дебальцево Валерій кілька разів приходив до військкомату.
В воєнкомат приходжу, а, Чепурний, до свидання. Потім рвався через Львівський воєнкомат, віддав воєнник почитати, сказали утром, не годися.
Втім, каже, пробрався, купив дружині ось цю синю сукню, щоб не сердилася, сам поїхав у Попасну. До бою збирається й тепер.
Що зробили з Попасном, не хотілося, щоб тут таке саме теж було. Тут повністю город знищений.
Сьогодні Валерій Чепурний з нагоди річниці боїв за Іловайськ отримав грамоту. Втім, говорить, головна відзнака для всіх українців попереду.
Перемога. Перемога потрібна. Як для мене, так само і для всіх.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.